Максиме, добрий вечір. Слава Україні! Чи чуєте ви нас?
Героям слава, вітаю студія.
Поділіться насамперед своєю загальною думкою. Які у вас враження після того, що ви почули і побачили?
Знаєте, насамперед вразило відношення підозрюваного до доньки Ірини Фаріон, тому що він е, дещо нахабно ставився, е, відповідаючи, навіть не відповідаючи на питання е, пані Софії. Е, вона намагалася поспілкуватися з ним. Ще вчора в ефірі «Говорить Великий Львів» е, Софія особа повідомляла про те, що е, хоче подивитися в очі е, ймовірному вбивці, і сьогодні в неї була ця змога. Також вона намагалася з ним поспілкуватися, запитувала мотиви і чому він здійснив це вбивство. Однак підозрюваний не відповідав, а в один момент навіть взагалі висунув і показав Софії язика. Тобто впродовж судового засідання вимушені були і журналісти, а також, перш за все, судді очікувати на заміну адвоката. Тому це все було досить складно і в цілому судове засідання тривало досить довго.
А скажіть, чи визнав підозрюваний свою вину? Чи погоджується він з тим, що він саме вбив, що він на це відповідав?
Так, журналісти мали змогу поспілкуватися із підозрюваним, хоча коли судове засідання закінчилось, він сказав, що ні, не бажаю, його вивели із залу судового засідання, однак згодом повернули, і представники медіа мали змогу поспілкуватися з ним та задати усі питання. Звісно ж, запитували, чи причетний підозрюваний до вбивства Ірини Фаріон, однак він менжувався і повідомляв про те, що ні, я цього не робив. І взагалі на питання журналістів, як ви ставитесь до Ірини Фаріон, він досить невпевнено відповідав і, мовляв, підводячи до того, що йому просто байдуже. Тобто конкретної відповіді він на це не відповів. Однак наголошено на тому, що причетності до вбивства він не має, тобто це не він.
Максиме, а чи запитували його журналісти або під час судового засідання про те, чи є російський слід, чи курував хтось його дії, чи є хтось зверху, чи відповідав він на такі запитання?
Ні, на такі питання він не відповідав. Також запитували про інформацію, яка нещодавно поширювалася в медіа щодо ймовірної причетності його до різноманітних неонацистських рухів, зокрема, які куруються Росією. Однак він не коментував це питання, сказав, що ця тема дуже обширна для філософії, тому він про неонацистські рухи не відповідав і, мовляв, не належить до них. Тому про те, чи курував, керував хтось його діями. Знову ж таки, це має встановити слідство. І сьогодні також мали великий брифінг разом із представниками правоохоронних органів. Був міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, а також представники Служби безпеки України, і вони вкотре наголосили, що версію з причетності Росії вони не відкидають та перевіряють і досліджують комунікацію підозрюваного із, із шляхами, які, можливо, ведуть у Росію. Також ще хотів би сказати кілька слів про спілкування із підозрюваним. Він коли не бажав відповідати на питання журналістів, просто казав, що це не цікаве питання, це нудне питання, і так було впродовж цілої розмови тривалістю майже десять хвилин. На питання, що ж цікаво, яке цікаве питання буде для вас, він також не міг відповісти, мовляв, що будь, будь-що, але не те, що стосується Ірини Фаріон. Тобто це так можна підсумувати. От також його запитали з цікавих питань, що він читає. Він сказав, що е, полюбляє читати е, різноманітні твори на тему психології. Ось.
Максиме, а як поставилися родичі Ірини Дмитрівни, зокрема її дочка Софія, вона була сьогодні зі своїм чоловіком, до вироку суду? Що вони казали, чи коментували якимось чином, чи задоволені, чи не задоволені?
Е, так, спілкувались по закінченню е, засідання, також е, говорили. Перш за все, е, Софія е, бажає і всілякими способами намагатимуться, аби кінцевий вирок підозрюваному, точніше, щоб підозрюваного було визнано у вбивстві і покарання було максимальної міри, і це саме довічне ув'язнення. Тому також ми її запитували щодо того, як вона віднеслася і що вона побачила в тих очах підозрюваного. Вона сказала, що ви могли самі бачити, як він спілкувався зі мною, як він відповідав, ігнорував, що він просто не поважає жінок. Ось так підсумувала Софія короткочасне спілкування. Ось. А також вона сказала, що в очах його пустота.
Абсолютно. І ще я сьогодні була опосередкованим глядачем, я спостерігала відповідно до того, що транслювали засоби масової інформації. З моїх висновків я побачила, як він заходив, як він себе поводив. Він поводив себе, як на мене, абсолютно спокійно, впевнено, зухвало. Тобто, Максиме, а ви як людина, яка безпосередньо спостерігала, чи не видається вам, що з ним перед тим добре попрацювали? Чи ви вірите в те, що він от у свої вісімнадцять років справді такий впевнений в тому, що він зробив? А якою є тут ваша думка?
Е, Знаєте, хотілося б перш за все е, спиратися на м, коментарі слідчих і все ж коментуючи його поведінку і те, як він заходив, і як він відповідав на питання, е, важко оцінювати, тому що е, він здається таким е, е, ніби непричетним, е, непримітним, е, спокійним водночас. Е, е, Відповідаючи на питання тих самих журналістів, він е, ховає очі і е, не бажає е, давати відповіді і коментувати будь-що, що стосується Ірини Фаріон. Тому висновки можна робити самому. Е, Втім, зараз е, також можу е, повідомити про те, що за рішенням е, суду підозрюваного е, відправили під варту терміном на два місяці, на шістдесят діб. Впродовж цього часу е, будуть вестися й далі слідчі дії. От е, також важливо зазначити, що е, без альтернативи внесення застави його е, відправили під варту. Водночас адвокат е, вимагав, аби підозрюваного м, просто відправили під домашній арешт. Тобто, все ж е, рішення суду в цьому випадку було на стороні е, прокурора.